Який же він смачний, це суп. Тут все просто. Овочі ось так дрібненько нарізаємо. Я відразу буду все робити в кастрюлі, трошки олії, вершкового масла і все це обсмажити, поки олійка не стане жовтого кольору. Гарненько обсмажити і не спалити. Я використовую філе стегна, можна використовувати будь-яке м'ясо. І все це ще раз гарненько обсмажити, після того, як обсмажились овочі. Повірте, цей овоч зробить суп іншим, надзвичайно смачним. Небагато, маленький шматочок перцю. Обов'язково часник. Це в мене помідори у власному соку, без оцету, без солі, без цукру, без нічого. Я консервую або використовую свіжі помідори. Все це додаю і ще обсмажую буквально 2 хвилинки. Уже все разом. Заливаю вершки 15-20% жирність. Додаю макарони від 50 до 100 грамів. Всі пропорції пропишу в описі до цього відео. І заливаю відразу водою. Приблизно літр 200. Посолити, поперчити, додати, можливо, іще паприку копчену. Накриваю кришку і варю до того, поки не зваряться макарони. В мене це 9 хвилиночок. Жовтий колір від смаженої моркви. Ніякої куркуми тут немає. Це неймовірно смачний суп. І, як завжди, смачного!